Etsy. Які картини зараз бестселери, як швидко знайти бестселери, по чому вони, які ключові слова в підказках по бестселерах і два цікаві, успішно продаючі магазини, які гарно продають картини на Etsy. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. І перш за все, як шукати бестселери. Пишемо наш ключовий запит, написали ключовий запит, потім з ключового запиту ми шукаємо Etsy Best, ставимо там, де Star Seller галочку. Так, Star Seller підтягнувся, і там, де Star, ми з вами пишемо слово Best. Швиденько пишемо Best і ставимо Enter. А потім переглядаємо бестселери. Що мені сподобалось? Мені сподобалось те, що хоча б в бестселерах є картини, які вартують більше двадцяти доларів. Тобто у першій частині видачі бестселери ми бачимо з вами так, Painting from Photo вартістю двадцять дев'ять сімдесят п'ять, а поряд трішки дорожча робота шістдесят дев'ять двадцять три. Я скажу, що я шукала, чи є дорогі картини. Ось бестселер дев'яносто чотири вісімдесят, сто п'ять тридцять три бестселер у цьому розділі. А я намагалася знайти, що на першій сторінці в видачі та найдорожче. сто п'ять п'ятдесят бестселер, а потім поглядаю далі, а сто двадцять дев'ять шістдесят бестселер. Потім йдемо з вами далі. Друзі, якщо у вас інша видача, поділіться, будь ласка, в коментарях. сімдесят п'ять шістдесят бестселер, ось такий чудовий бестселер, дуже гарний. вісімдесят шість дев'яносто шість бестселер. І потім гортаємо з вами далі першу сторінку видачі. І на першій сторінці у видачі у мене нижче, тут ще був список по ключовим словам. Погляньте, Painting Original, Painting from Photos, Paintings on Canvas, Paintings Prints, Paintings Abstract і Custom, Custom Landscape Painting, Custom Pet Portrait, Pet, Pet Portrait Painting from Photo. Ось такі підказки по ключовим словам. Зверху, коли ми дивимося на підказки по ключовим словам, цікаво, якщо ми зразу, одразу ставимо курсор поряд, то будуть підказки одні по ключовим словам Painting Original, Painting Prints on Canvas, Paintings Framed, Painting Acrylic. А якщо а, вільне місце ставимо, то Paintings Framed, Paintings Prints, Paintings on Canvas, Paintings Original, Paintings Acrylic. Ось такі ключові слова по, ну, в підказках. Що мені ще дуже подобається? Друзі, я помітила ось декілька бестселерів. І ось, ось цей бестселер відносно з нового Etsy магазину. Погляньте, сто п'ять п'ятдесят, знижка п'ятдесят відсотків. І вартість до сплати після знижки сто п'ять п'ятдесят доларів. Що ще цікаво, погляньте на перше фото. Я перейшла в цей Etsy магазин, і що цікаво, в Etsy магазині тисяча вісімсот продажів. Вони працюють три роки. Я спочатку подумала, що це старий Etsy магазин, який дуже відомий на Etsy, і ось цей новий Etsy магазин почав робити перші фото з майстром, з художником. І ось тут дуже багато фото, де майстриня, де художниця тримає свої картини, і вони на Etsy, ми з вами ось тільки що ось дивилися, гортали видачу. Погляньте, якщо людина, майже ні однієї людини на першій сторінці, ось цей майстер і ще один магазин я вам хочу показати, у видачі немає з картиною, але е, не у багатьох магазинів є гарні продажі на даний час на Etsy. І другий Etsy магазин, якому п'ять років, який відомий на Etsy тим, що художник завжди тримає, ну, в більшості випадків тримає свої величезні картини і фотографується з ними п'ять років, майже сорок чотири тисячі продажів. І погляньте, я ось за цей Etsy магазин кажу, тут в цьому Etsy магазині дуже багато продажів, багато бестселерів в цьому Etsy магазині, але в них дуже знакові фото, дуже багато фото, де художник тримає свої картини в руках, і не помітити цю картину в видачі Etsy, ну просто неможливо. Погляньте видачу Etsy, погляньте по, ви, по тим видам робіт, які ви продаєте, по тим картинам. Чи у вас багато ось таких перших фото? Зараз на Etsy продавати складно. Подумайте, як ви можете завдяки першому фото продати свої картини одразу. У вас чудові картини, неймовірні картини, але буває так, що картин дуже гарних багато, і вони в звичайному потоці, ось цьому, коли ми з вами гортаємо, вони губляться. А коли ми дивимося з вами, що майже немає людей, майже немає майстрів, які на своєму фоні тримають картину, то це конкурентна перевага і виділяє ось ці картини в потоці, коли ми з вами ось таким чином гортаємо із конкурентів. Друзі, що ви думаєте з цього приводу, що ви пробували зробити з цим, як ви працюєте з першими фото, як у вас статистика по бестселерам, по картинам, дешеві, дорогі? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Друзі, потрібно більше продажів на Etsy, скористайтесь моєю Etsy S E O консультацією, під відео напишу, та книгами Etsy S E O та дев'яносто п'ять помилок на Etsy оновила в дві тисячі двадцять шостому році. Є сет дев'яносто п'ять помилок, п'ятсот Pinterest групових дошок та Etsy S E O дві тисячі двадцять шість, знижка сорок відсотків. Є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під відео.